Аксолотль. Тільки якщо це кумедне маля захоче, воно може перевтілитися ось у таку дорослу амбістому. Але для цього доведеться перебратися на сушу. Бабка. Колись ця комаха вертоліт не мала великих сильних крил. Натомість вона вміла дихати під водою. Богомол! Не дивуйся, але до перетворення милий рожевий богомол був схожим на грізну мураху. Горбатка! Лише поглянь на роги цієї грізної комахи. А до перевтілення їх не було. Тому горбатка мала такий беззахисний вигляд. Джміль, як не дивно, але в дитинстві могутній джміль був зовсім крихіткою та більше нагадував лялечку, ніж смугастого велетня. Жаба. У дитинстві жабки звалися пуголовками і могли жити лише у воді. А ще мали довжелезні хвости. Жук-носоріг. Його рогу заздрять усі жуки. Та вони не знають, що раніше жук-носоріг був кумедною личинкою, небезпечною хіба що для коріння дерев. Жук-олень. Таким рогатим цей жук став після перевтілення. А до того він був личинкою, яка не мала ані рогів, ані крил, і жила серед коріння старих дерев. Камбала. Лише поглянь на цю незвичайну пласку рибу. А от до перетворення Вона майже нічим не відрізнялася від інших. Кленова міль. Тільки уяви, цей рожевий пухнастий метелик до перевтілення був ось такою гусінню, яка обожнювала жувати кленове листя. Колорадський жук. Поглянь, який жовто-чорний смугань. Навіть не віриться, що до перевтілення він був геть червоним. А от їсти любив так само. Мураха панда. Ця пухнаста чорно-біла оса ніколи не будує собі гніздо. І навіть до перевтілення. Коли була личинкою, могла таємно жити в хатинках бджіл або ос. Мухоловка. У цієї хижої рослини є справжні пастки, якими вона ловить комах, але до перевтілення це були звичайні листочки, тому мухоловка ні на кого не полювала. Непентес. До перевтілення ця рослина ненажера мала вигляд звичайнісінького тропічного кущика. Рапана! Ого, яка величезна і міцна мушля у цього морського хижака! А до перевтілення рапана мала цілком привітний вигляд і крихітну м'якеньку мушлю. Риба місяць. Дивовижно, але риба місяць до перевтілення була настільки тендітною, що її тіло просвічувалося наскрізь. Скарабей. Неймовірно, але цей завзятий силач до перевтілення мав вигляд ніжного черв'ячка, який тільки їв та спав, спав та їв.
Скорпіонниця. До того, як стати дорослою, скорпіонниця була кудлатою гусінню з антенками на голові. Сонечко, коли бачиш цю милу комашку, то навіть гадки не маєш, що раніше вона була на себе зовсім не схожа.